Подібне. Тим не менш, прем'єр, у нас є це віце-прем'єр, у нас типа оголошено, хоча нічого не оголошено, бо це ж має бути оголошено, якийсь документ урядовий, я так розумію, має з'явитися про оголошення цього надзвичайного енергетичного стану в енергетиці.
Окей.
В законах такої норми немає, бо ніхто не прописав своєчасно, і мені самому цікаво, завтра день уряду, от у нас цей надзвичайний наш комісар Денис Анатолійович Шмигаль буде завтра вже, по суті, відповідати за все в країні, от за все, що відбувається в енергетиці і навколо неї.
Угу.
Ну, зрозуміло, що важко йому буде, але це така, такий його хрест, тому воно буде якось скоріше це буде, ну, якісь гасла, правильні речі, правильні фрази, ніж реальні якісь кроки, які, в принципі, ніхто не заважав уряду робити всі останні, там, ну, умовно, чотири роки практично е- війни, і саме в енергетиці. Я нагадаю, що у нас перша атака на енергетику була десятого жовтня двадцять другого року, блекаут був двадцять третього листопада того ж самого двадцять другого року.
Угу.
Ось тоді треба було все започатковувати. А далі те, що у нас політика, ви ж бачите, на жаль, сьогодні в першу чергу кияни і Київ стали заручниками цього зіткнення, бо у нас йде така дуель політична, нічого доброго вона точно не приносить, спроба перекинути там туди-сюди цю відповідальність. Хоча, як на мене, за своє має відповідати Кличко однозначно, вони штанг не надавали, там можна перелічити, буде час. Я розкажу, що я знаю, що я розумію. Безумовно, і уряд, і Верховний Головнокомандувач мають відповідати за своє, бо так само там є їх штанги однозначні і все.